Ще вчора тут був клас інформатики Козівського ліцею імені Ґерети. Сьогодні зранку виникла пожежа. Речник Державної служби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області Сергій Данілін каже, повідомлення про загоряння надійшло о 4:18, а о 6 годині пожежу повністю загасили.
Розвідкою було встановлено, що пожежа виникла в одному з класів ліцею. Площа складала 120 квадратних метрів, тому було вирішено залучити додаткові сили та засоби. На місці пожежі працювали рятувальники з Бережан та Підгаєць. На місці пожежі загалом працювало 3 пожежно-рятувальні підрозділи, 3 одиниці техніки, близько 25 рятувальників. Рятувальникам вдалося запобігти перекиданню полум'я на 3 будівлі, які були поруч. За довгий час, це перша пожежа в навчальному закладі. Я не пам'ятаю, щоб така велика була пожежа за останні роки. Ну, зараз недоречно говорити про попередні версії. На місце працює слідство, воно буде встановлювати причини пожежі.
Більше 30 років у цьому ліцеї працює вчителька української мови і літератури Леоніла Біла.
Я недалеко живу. Я прийшла, ну тут вже була міліція і поки що нічого не говорять. Заходила в кабінет, ну мій кабінет не постраждав, але все в чорному, все, розумієте, все таке дуже, дуже, знаєте, боляче дивитися.
Директор ліцею від коментарів відмовився. Начальниця відділу освіти, культури, молоді і спорту Козівської селищної ради Марія Іваніцька розповіла, що 315 ліцеїстів щонайменше до середи навчатимуться дистанційно.
Згорів один клас і, відповідно, встановлюються збитки. На даний момент ми маємо рух облікових матеріалів, встановлюємо суми даних збитків. Там знаходився комп'ютерний клас, це старі комп'ютери. Мене заспокоює керівництво, що буде змога купити і нові комп'ютери, і обладнати новий сучасний комп'ютерний клас. Але, відповідно, мають пройти всі дії надзвичайників, встановитися всією комісією завдані збитки і навчальний процес продовжиться. 11 клас, який завершує навчання і проходить ЗНО, ми особисто думаємо за них. Рішення 11-класників, їхніх батьків буде ключове, яку форму навчання вони оберуть. Якщо їм потрібна очна форма, ми маємо змогу перевести ліцей в будь-який із закладів, які знаходяться на території громади. Номер 1, номер 2. Але до середи ми дали такий тайм-аут, дистанційна форма, а потім рішенням зборів з батьками, це батьки мають приймати рішення.
Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.